Якби сьогодні був твій останній світанок, як би ти його зустрів? Прокинувся б і потягнувся до телефона чи до себе. Саме з цього починається різниця між людьми, які проживають день, і тими, кого день проживає сам. Стоїки казали, кожен ранок – це другий шанс. Не за минуле, не за майбутнє, а за теперішнє. Учора вже минуло, завтра ще не настало, а сьогодні – чистий аркуш, на якому ти можеш написати все спочатку. Перші шістдесят секунд після пробудження – це не дрібниця, це кермо. Або ти його береш, або його хапає хтось інший. Новини, месенджери, чужі очікування. І тоді день уже не твій. Він тягне тебе куди завгодно, тільки не туди, куди хочеш ти. Спробуй завтра зробити інакше, не біжи одразу у світ. Сядь, видихни. І задай собі одне запитання: яким я хочу бути сьогодні? Не що зробити, не кого вразити, а саме яким стати – спокійним чи роздратованим, цілеспрямованим чи розгубленим. Це запитання, як налаштування компаса, від нього залежить увесь маршрут. Бо якщо ти прокидаєшся в хаосі, хаос і веде. А якщо прокидаєшся з ясністю, ясність прокладає шлях. Не треба складних ранкових ритуалів і годин медитацій. Достатньо кількох хвилин тиші, щоб сказати собі «я тут, я починаю заново». Цей момент як натискання кнопки «Reset» для свідомості. І саме він вирішує, проживеш ти день як реакція чи як дія. Пам'ятай, ранок – це не просто частина доби, це момент сили, маленьке сьогодні, з якого виростає велике завтра. І тільки від тебе залежить, стане воно початком руху чи продовженням звички жити на автопілоті. Є одна річ, яку майже всі недооцінюють зранку – тиша. Не як нічого не чути, а як внутрішній простір, де думки не тягнуть тебе за рукав. Стоїки цінували цей стан вище за натхнення. Бо натхнення приходить і йде, а внутрішня тиша робить тебе непохитним. Спробуй просту вправу, і вона змінить не лише ранок, а й увесь день. Сідай зручно, закрий очі, просто спостерігай. Не керуй думками, не намагайся їх зупинити. Дозволь їм приходити й іти, як хмарам. У якийсь момент ти помітиш. Між думками є проміжок, маленька пауза. І саме там твоя сила. У цій тиші стає видно те, що зазвичай ховається під шаром шуму, твої справжні бажання, а не нав'язані, емоції, які потребують уваги, а не втечі, ідеї, які варті дій, а не миттєвих імпульсів. Стоїки говорили, ми страждаємо не від речей, а від своїх суджень про них. Ця пауза між думками і є шанс не стати рабом суджень, не реагувати автоматично, Бо коли ти бачиш думку, ти вже від неї вільний. Спостереження за думками без оцінок – це як тренування м'язів. Спочатку важко. Розум тікає в минуле, малює майбутнє, вигадує сценарії. Але якщо повертати його назад, знову і знову, він вчиться залишатися тут. Це тут твоя найсильніша позиція. У минулому – провина, у майбутньому – тривога. А зараз єдине місце, де ти можеш діяти. Запам'ятай важливу думку. Ти не твоя думка. Ти той, хто їх бачить. Хто може обрати, яку з них слухати, а яку відпустити. Це просте усвідомлення дає свободу. Ти перестаєш ототожнювати себе з негативом, який приходить. Я невдаха – це не факт, це думка. Я не зможу – теж думка. І вони не мають влади, якщо ти її не даєш. Хочеш перевірити, як це працює? Наступного разу, коли відчуєш тривогу, не втікай, зупинись, назви її. Це тривога, вона тут. Подивися, як вона поводиться. Вона прийшла, і вона піде. Як хмара, яка не може зруйнувати небо. Твоє «я» – це небо. Думки – просто погода. З цього моменту починається внутрішня стабільність. Не відсутність емоцій, вони будуть. Але тепер вони не керують тобою. Вони просто приходять у гості, і ти вирішуєш, хто залишиться. Коли розум стає спокійним, рішення стають яснішими, дії точнішими. А головне – з'являється відстань між стимулом і реакцією. Саме в цій відстані живе свобода. Стоїки вірили, керувати собою – це найвищий вид влади. І він починається з цього малого ранкового тренування – спостереження. Не потрібно медитувати годину, почни з трьох хвилин тиші. Але щодня. Це дрібниця, яка з часом змінює все. Є проста істина. Людина, яка не помічає добра, не здатна бути щасливою. Можна мати гроші, статус, плани і все одно прокидатися з порожнечею. Бо внутрішня сила починається не з «ще», а з «вже». Не з того, чого бракує, а з того, що є. Стоїки називали це «praemeditatio gratiarum» – передбачення вдячності. Ідея проста – кожного ранку нагадувати собі, що ти вже живеш посеред подарунків. Дихання, світло, можливість бачити, чути, діяти. Це здається дрібницями, поки не втратиш хоча б одну з них. Спробуй зробити це ритуалом. Сядь спокійно і назви вголос три речі, за які вдячний сьогодні. Не шукай великих причин, вони навколо. Я прокинувся. У мене є людина, якій я можу подзвонити.
Я маю шанс почати з чистого аркуша. Звучить наївно, але саме це зміщує фокус розуму з того, чого бракує, на те, що вже є. А мозок, що бачить достаток, працює інакше, рішучіше, спокійніше, впевненіше. Вдячність – це не про бути милим і вдоволеним. Це стратегія внутрішньої сили. Коли ти вдячний, тебе важче зламати. Бо ти вже бачиш, що не живеш у порожнечі. Людина, яка знає, що має за що дякувати, не буде кидатися на першу ж проблему, як на кінець світу. Вона стоїть міцно, подумай і про людей. Хто поруч зараз, не випадково. Ті, хто підтримав, коли інші мовчали. Ті, хто вчив тебе, навіть якщо тоді це боліло. Ті, хто були поруч не через вигоду, а через вірність. Згадай їх. Ментально подякуй. Це не просто ввічливість, це якорі, які тримають твоє «я» на місці у вирі життя. І ще одне. Дякуй навіть за труднощі. Так, за них теж. Бо саме вони виточили в тобі терпіння, витривалість і ясність. Багато хто стає сильнішим не попри біль, а завдяки йому. І коли ти кажеш «дякую» навіть за випробування, ти перестаєш бути жертвою. Ти стаєш майстром власної історії. Вдячність – це не стан, у який треба увійти. Це вибір, який робиться щодня. І цей вибір змінює не лише настрій, він змінює сприйняття. Ти починаєш бачити не перешкоди, а можливості, не втрати, а уроки, не порожнечу, а ґрунт для росту. Тож кожного ранку, перш ніж узятися до справ, зупинись. Назви своє «дякую». За життя, за шанс, за людей, за шлях. Це три слова, які налаштовують розум на правильну хвилю. Бо коли починаєш день із вдячності, день уже не має влади тебе зламати. Найбільша пастка, у яку ми потрапляємо щодня, це життя не в реальності, а в уяві. Ми пережовуємо вчорашні помилки. Ми конструюємо завтрашні страхи, і поки ми це робимо, день минає повз. Стоїки казали, минуле вже не існує, майбутнє ще не настало. Є лише цей момент, і саме він у твоїй владі. Справжня уважність, mindfulness, як її називають сьогодні, це не складна духовна техніка. Це вміння бути присутнім. Коли їси, просто їж. Коли йдеш, просто йди. Коли розмовляєш, слухай, а не готуй відповідь. Уважність – це тренування розуму залишатися там, де живе життя, в теперішньому. Спробуй просту практику прямо зранку. Сядь зручно, закрий очі. Зроби п'ять глибоких вдихів і видихів, і весь свій фокус перенеси на дихання.
Відчуй, як повітря входить і виходить. Тіло сидить, підлога під ногами – це твоя реальність. Коли розум почне тікати у вчора чи завтра, м'яко повертай його назад. Раз за разом. Без злості, без осуду. Це здається дитячою вправою, але вона робить щось радикальне, розриває петлю автоматичних думок. А саме, вони забирають енергію. Вони створюють напругу, якої насправді ще немає. Ти починаєш помічати, що більшість страждання не з реальних подій, а з історій, які ти сам собі розповідаєш про них. Важлива правда – думки не факти. Вони не завжди правдиві, не завжди корисні і не завжди твої. Часто це просто відлуння минулого досвіду, чужих слів, страхів. Ти не зобов'язаний їм вірити і точно не зобов'язаний їм підкорятися. Дивись на свої думки, як на хмари. Вони з'являються, пропливають і зникають. А ти не хмара, ти небо. Широке, спокійне, незмінне. І жодна хмара не здатна його зруйнувати. Це розуміння змінює гру. Коли ти перестаєш ототожнювати себе зі своїми думками, вони втрачають владу. Тривога приходить, і ти бачиш її як процес. Страх з'являється, і ти не ховаєшся, а спостерігаєш. І раптом стає видно, усе це просто хвилі, вони піднімаються і спадають. Уважність – це не втеча від життя, це найглибший спосіб його прожити. Бо тільки коли ти повністю присутній, ти бачиш деталі, які раніше прослизали, ти чуєш відтінки голосів, відчуваєш смак моментів, помічаєш красу, яку колись пропускав на бігу. Ця практика не лише зменшує тривогу, вона повертає контроль. Коли розум не блукає безцільно, ти керуєш ним. А значить, керуєш реакціями, словами, рішеннями. Стоїки казали, той, хто володіє собою, непереможний. І шлях до цього починається з найпростішого – навчитися бути присутнім у власному житті. Саме тут, саме зараз. Ми звикли шукати силу там, де її немає. У статусі, у грошах, у схваленні інших. Але все це тимчасове. Сьогодні ти на вершині, завтра усе зникає. Якщо сила не всередині, вона розсиплеться разом із зовнішніми опорами. Стоїки були безжально чесні. Ніхто не зробить тебе сильним, крім тебе самого. І внутрішня сила не падає з неба. Вона народжується з практики. І перший крок – самоприйняття.
Так, це не звучить героїчно, але це фундамент. Прийняти себе означає подивитися на себе без прикрас і без ненависті, з усіма плюсами і мінусами, з помилками, слабкостями, незручними сторонами. Це не означає змиритися, це означає побачити реальність. А тільки з реальністю можна працювати. Прийняття – це коли ти кажеш собі «так, я не ідеальний, але я працюю над цим». Це позиція дорослого, а не жертви. Бо жертва або заперечує свої слабкості, або тоне в них. Сильна людина дивиться їм у вічі і крок за кроком росте. Другий елемент сили – усвідомленість. Це здатність бачити не лише те, що відбувається навколо, а й те, що відбувається всередині. Коли ти вмієш помічати, що ти злишся, ти вже не раб гніву. Коли ти бачиш, що починаєш панікувати, у тебе з'являється шанс зупинитися. Усвідомленість – це світло, яке вимикає автоматичні реакції. І третій компонент – позитивне мислення. Але не в дешевому мотиваційному сенсі «думай про хороше, і все збудеться». Справжнє позитивне мислення – це здатність бачити сенс навіть у випробуваннях. Це коли замість «чому це сталося зі мною?» ти питаєш, що я можу з цього взяти. Це коли ти бачиш у перешкоді тренування, у невдачі, урок, у втраті, можливість переродження. Внутрішня сила росте з маленьких рішень, які ти повторюєш щодня. Прокинувся, не потягнувся за телефоном, помітив негативну думку, не підживив її, злякався, але зробив крок уперед. Ці мікрорішення формують хребет, на який потім можна спертися. І ще одна важлива річ. Сила – це не відсутність слабкості. Це здатність іти далі, навіть коли слабкість поруч. Вона не про ніколи не впасти, а про завжди піднятися. Вона не про броню, а про гнучкість. Бо саме гнучкість дозволяє пережити бурю, коли жорстке ламається. Пам'ятай, справжня сила не гучна, вона тиха. Вона не кричить про себе, не доводить нічого світові. Вона просто діє. Стоїки були саме такими, тихосильними, і ця сила доступна й тобі, якщо почнеш будувати її зсередини, і кожен ранок – це шанс зробити ще один крок у цьому напрямку. Більшість людей прокидаються з хаосом у голові. Десятки завдань, десятки планів, сотні дрібниць. І в кінці дня втома, але не результат.
Стоїки розуміли цю пастку ще дві тисячі років тому. Сенека писав: «Ми не маємо мало часу, ми витрачаємо його на дрібниці». І тому головне завдання кожного ранку – не зробити все, а зробити головне. Почни день із простого запитання: що сьогодні справді має значення? Не що легше зробити, не що терміновіше, а що змінить щось важливе у твоєму житті, якщо ти це зробиш. Це може бути одна дія. Одна. Але вона має вагу. Стоїки не писали довгі списки справ, вони визначали вектор. Наприклад, сьогодні я працюю над зміцненням характеру. Сьогодні я роблю крок до свободи від страху. Сьогодні я вчуся діяти спокійно. Цей вектор ставав критерієм для всіх інших рішень. Чи наближує це мене до мети? Якщо ні, відкласти або відмовитись. Розбий своє важливе на підзадачі. Це зніме тиск і зробить шлях очевидним. Наприклад, якщо твоя мета – закінчити проект, то підзадачі можуть виглядати так: зробити структуру, написати вступ, надіслати чернетку. Кожна з них невелика, але разом вони складають шлях до результату. Ще одна стратегія – правило трьох. Що це таке? Щоранку запиши три речі. Один. Одне головне завдання дня – стратегічне, яке наближає тебе до великої мети. Два. Одне неприємне, яке ти зазвичай відкладаєш, але саме воно розвантажить голову. Три. Одне приємне для себе, щоб зберегти енергію і мотивацію. Ця проста структура тримає день у рівновазі. У тебе є рух уперед, полегшення від знятої тягарем задачі і заряд, щоб не вигоріти. Не бійся змінювати цілі в процесі. Життя не стоїть на місці. Воно підкидає нові виклики, змінює пріоритети. Стоїк не прив'язаний до плану, як до ідола, він прив'язаний до сенсу. І якщо сенс змінився, змінюється і напрямок. І головне, не намагайся контролювати результат. Він не завжди у твоїй владі. Твоє завдання – діяти з максимальною ясністю та старанням. Решта – поза зоною контролю. Як писав Марк Аврелій, твоя справа – діяти правильно. Успіх – не твоя справа. Коли твій день побудований навколо сенсу, а не навколо списків, зникає відчуття метушні. Кожна дія стає цеглиною в міцній будівлі. І тоді навіть маленькі кроки перетворюються на великі зміни.
Візуалізація і внутрішня впевненість. Стань тим, ким хочеш бути. Усе велике народжується двічі. Спочатку в уяві, потім у реальності. Це не метафора, це закон дії людського розуму. Те, що ти не бачиш усередині себе, ти ніколи не зможеш створити назовні. Стоїки це розуміли. Вони уявляли не лише події, а й свою реакцію на них. Марк Аврелій щодня візуалізував, як буде діяти, коли зіткнеться з образою, невдячністю чи болем. Епіктет радив: уяви собі труднощі наперед, і вони втратять силу, коли прийдуть. Це і є сила візуалізації. Вона перетворює невідоме на знайоме, страх на готовність. Сядь зранку на п'ять хвилин і зроби це. Закрий очі та проживи свій день наперед. Побач, як ти вирішуєш складну задачу спокійно й впевнено. Уяви, як реагуєш на критику не образою, а холодною ясністю. Побач, як долаєш спокусу здатися і робиш ще один крок вперед. Відчуй це тілом. Проживи цю сцену так, ніби вона вже реальна. Твій мозок не робить великої різниці між уявленим і пережитим. Якщо ти вже був у цій ситуації у своїй свідомості, у реальності тобі легше діяти. Страх зменшується, впевненість росте, реакція стає природнішою. Ще один потужний інструмент – візуалізація власної сили. Уяви себе в тій версії, якою хочеш бути, спокійним, цілеспрямованим, рішучим. Уяви, як ти поводишся, як говориш, як рухаєшся. Уяви свої очі, в яких ясність і внутрішня сила. Це не гра в фантазії, це тренування ідентичності. А коли твоя ідентичність змінюється, змінюються і твої дії. Але є ще один рівень глибше. Не просто уявляй результат. Відчуй його. Що ти відчуваєш, коли досягаєш своєї мети? Радість, спокій, гордість. Це важливо, бо мозок запам'ятовує не тільки картинку, а й емоційний стан. І коли ти опиняєшся у схожій ситуації в реальному житті, він автоматично витягує цей стан назовні. Візуалізація – це не магія, це тренування. І як будь-яке тренування, воно працює лише в системі. П'ять хвилин щодня, і через місяць твоя реакція на виклики стане зовсім іншою. Ти почнеш діяти так, ніби вже робив це десятки разів. Бо в якомусь сенсі так і буде. І пам'ятай, внутрішня впевненість – це не віра в те, що все буде легко. Це віра в те, що ти впораєшся, навіть якщо буде важко. Це не самозаспокоєння, а готовність зустріти будь-яку реальність. І ця готовність народжується не з мотиваційних фраз, а з щоденної практики бачити себе сильним.
Є речі, які ми не змінимо, хоч би як старалися. Погода, минуле, чужі дії, алгоритми, смерть – це поза нашою владою, але саме за них ми найчастіше хапаємося з усіх сил, і саме вони крадуть у нас спокій. Стоїки говорили про це без прикрас. Деякі речі залежать від нас, інші – ні. Ця проста думка – ядро всієї філософії, і водночас одне з найважчих умінь – відрізнити одне від іншого. Коли ти перестаєш витрачати енергію на те, що не можеш змінити, вона звільняється для того, що можеш. Це не означає змиритися і нічого не робити. Це означає розрізняти поле битви, не витрачати дні на боротьбу з вітром, а будувати вітрила там, де можеш впливати. Справжнє прийняття – це не пасивність, це ясність. Це коли ти чесно кажеш собі: ось це я змінити не можу, і я це приймаю. І водночас, ось тут я можу діяти, і я це зроблю. Це як розчистити хаос на карті життя. Бачиш реальність такою, якою вона є, а не такою, якою хотів би її бачити. Відпускання – це не про слабкість, це про звільнення. Бо поки ти тримаєшся за те, що не можеш контролювати, ти не тримаєшся за себе. Історії з минулого, які вже не змінити, чужі слова, які вже сказані, помилки, які вже стали уроками. Вони не заслуговують на твою щоденну енергію. Вони вже відбулися. Їхнє завдання – навчити, не керувати. Практика прийняття починається з простої вправи. Візьми аркуш і розділи його навпіл. Ліворуч – у моїй владі, праворуч – не в моїй владі. Запиши туди все, що хвилює тебе сьогодні. Потім перекресли праву частину. Це не твоє поле. Залиш його світу, а сам займися тим, що можеш змінити. Ця практика виглядає дрібницею, але вона робить революцію всередині. Ти перестаєш витрачати сили на те, що не відповідає. Твоя увага стає точнішою, твої дії ефективнішими. І головне, у серці з'являється спокій. Стоїки вчили, прийняття не означає байдужості, воно означає готовність діяти там, де це має сенс. І коли ти живеш за цим принципом, навіть хаос світу не вибиває тебе з колії. Бо ти знаєш, ти відповідаєш не за вітер, а за парус. Це і є справжня свобода, коли ти не намагаєшся керувати всім. Ти керуєш собою, і тоді навіть невизначеність перестає лякати. Вона стає полем гри.
Чим більше людина знає, тим чіткіше бачить – вона знає дуже мало. Це не парадокс, це закон росту. Тільки порожня людина впевнена, що все розуміє. Мудра постійно вчиться. Саме тому стоїки залишалися учнями до останнього дня життя. І саме тому їхня сила не старіла. Скромність – це не приниження себе, це чесне усвідомлення свого місця у величезному порядку речей. Ти не центр Всесвіту, ти його частина, крапля в океані, яка, однак, здатна змінити хвилю. І ця думка не зменшує, а навпаки дає спокій, бо знімає тягар надмірної важливості. Ти не маєш контролювати все, ти маєш робити своє. Скромність робить дві речі. Вона звільняє від пихи, отрути, яка руйнує характер. І вона відкриває двері для навчання. Бо той, хто вважає себе готовим, більше не росте. А той, хто каже «я ще не знаю», рухається вперед кожного дня. Цей світ змінюється щосекунди. І якщо ти хочеш залишатися сильним, мусиш залишатися учнем. Учнем життя, людей, досвіду, навіть власних помилок. Не бійся змінювати погляди. Не тримайся за переконання лише тому, що вони твої. Сенека писав: «Мудрий не соромиться вчитися навіть у ворога, тому що цінність має не джерело, а істина». Скромність – це також уміння ділитися заслугами. Так, ти доклав зусиль. Але на цьому шляху були й інші – друзі, наставники, випадкові люди, які підказали потрібне слово. Пам'ятай про них, дякуй їм. Це робить тебе не слабшим, а глибшим. І ще одна риса, про яку стоїки говорили часто – смирення перед природою. Ми не володарі світу, ми його гості. Наше завдання – жити в гармонії, а не панувати. Повага до природи, до інших живих істот, до самого життя – це не етика для добряків. Це розуміння меж своєї сили. Коли ти залишаєшся учнем, ти ніколи не зупиняєшся. Твої дні не перетворюються на копії вчорашніх. Твій розум не твердіє. І найважливіше, ти зберігаєш внутрішню свободу. Бо вчитися означає змінюватися, а змінюватися означає жити. Підпишись на канал і залишайся з нами. Тут ми тренуємо розум, загартовуємо характер і щодня стаємо трохи мудрішими. Постав вподобайку, якщо цей шлях тобі близький, і напиши в коментарях, яку стоїчну думку ти хочеш розібрати в наступному відео. Твоя підтримка – це паливо для нових ідей.